Дорогих моєму серцю глядачів передачі «Ранок з надією», я вітаю добрим ранком. І я бажаю вам гарного, мирного, тихого дня. І разом з вами дякую Богові за день життя, який Він подарував. Я дякую разом з вами за обітниці, які Господь залишив для нас на сторінках свого святого Слова, яке називається Біблія. І сьогодні одна із цих обітниць записана у дев'яносто першому псалмі. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. О, якби всі ми могли усвідомити, як близько небо до землі. Коли земні діти того не відають, їх супроводжують ангели світла, бо небесні вісники послані для служіння тим, хто має успадкувати спасіння. Мовчазний свідок охороняє кожну живу душу, намагаючись придбати її для Христа і навернути її до Нього. Ангели ніколи не покинуть того, хто спокушується, і не допустять, аби він став здобиччю ворога, котрий знищив би людські душі, якби це було йому дозволено. Доки є надія, доки люди не опираються Святому Духові на свою вічну загибель, доти їх охороняють небесні істоти. О, якби всі могли побачити нашого дорогоцінного Спасителя саме як Спасителя. Нехай його рука відхилить завісу, яка приховує його славу від наших очей. І нехай з'явиться він у своїй величній святині. Що ж ми побачимо? Нашого Спасителя. Він оточений небесними істотами, херувимами, серафимами і безліччю ангелів. Усі ці небесні істоти мають одну мету, що перевершує всі інші. Це турбота про Божу церкву у розбещеному світі. Вони працюють для Христа за Його дорученням, намагаючись усіма силами спасти всіх, хто дивиться на Нього і вірить у Нього. Небесним ангелам доручено охороняти овець Христової отари. Коли сатана своїми підступними вивертами намагається звести, якщо вдасться, навіть і вибраних, ці ангели приводять у дію сили, які врятують душі, які спокушуються, якщо ті прислухаються до Слова Господнього, усвідомлять небезпеку, яка їм загрожує, і скажуть: ні, я не братиму участі у інтригах сатани.
У мене є старший брат на небесному престолі, котрий довів, що з ніжністю піклується про мене. І я не бажаю завдати болю його люблячому серцю. Живучи серед ворожих сил, ми можемо за допомогою віри і молитви покликати до себе небесних ангелів, які захистять нас від будь-якого розтлілого впливу у цьому світі. Але пам'ятайте, що обітниці дані для слухняних. Ось що написано у книзі «Вихід» у дев'ятнадцятому розділі. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. Ця обітниця була дана не тільки Ізраїлю, а й усім слухняним Божому Слову. Люди, котрі живуть серед небезпек останніх днів, мають розуміти, як на початку їхнього християнського шляху істина з'єднала їх зі Спасителем, так начальником та проводарем їхньої віри, і завершить цю розпочату заради них працю. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином. Якщо люди співпрацюють з Богом, виконуючи доручену ним працю, їхні сили зростатимуть. Якщо вони розвивають просту віру, день у день сподіваючись, що Бог обов'язково зміцнить їх у Христі, Він каже до них, як колись сказав до старозавітнього Ізраїлю: «Ти святий народ для Господа Бога свого. Тебе вибрав Господь, Бог твій, щоби ти був йому вибраним народом зі всіх народів, що на поверхні землі». Тобто, Бог може й хоче провадити і спрямовувати всіх, хто бажає цього керівництва. Він прагне навчити кожного постійної довіри, непохитної віри та беззаперечного послуху. Він звертається до кожного зі словами: «Я Господь, Бог твій, ходи зі мною, і я осяю світлом твій шлях». Бог вимагає послуху всім його заповідям. Єдиний спосіб для людей здобути щастя – бути слухняними законам Божого Царства. Життя з його перевагами і талантами – це Божий дар. Пам'ятаймо, усе, чим ми володіємо, походить від Бога і має бути повністю і охоче присвячене Йому. Павло виголошує: І взагалі все визнаю за втрату в порівнянні з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа, виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру. Нам необхідно принести у жертву свої ідеї, свою волю, якщо хочемо стати одне з Христом у Бозі. Усе, ким ми є і що у нас є, необхідно покласти біля ніг Ісуса, і тоді Його добрі ангели прийдуть нам на допомогу. І про це я хочу з вами помолитися. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за ті обітниці, які ми могли прочитати сьогодні, за ті поради, якими Ти навчаєш нас, щоб ми справді були Твоїми послідовниками, Твоїми дітьми. І в день, коли Ти повернешся, Ісусе, щоб ми раділи, а не сумували і плакали. Тому сьогодні просимо, прощай нам наші гріхи і провини, бо ми люди, ми часто помиляємось. І сьогодні хочемо віддати своє серце Тобі і бути Твоїми послідовниками у думках, у словах і ділах. Нехай Твоя милість і ласка дозволить ангелам допомагати нам, коли ми спрямовуємо свої кроки до Тебе. Тому в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких. Дуже просимо Тебе, Господи, щоб і надалі був захищений наш край, і щоб мир настав у нашій країні. Нехай, Господи, Твої ангели попрацюють там, де це можливо, щоби припинилася війна, оця братовбивча війна, щоби люди схаменулися, розійшлися і пішли додому собі у мирі, в спокої. Боже дорогий, бо це теж людські душі, обмануті сатаною, які прийшли вбивати й губити. Тату дорогий, ми просимо Тебе, щоб сьогодні Твоя ласка і милість торкнулася всіх сердець, хто не знає Тебе, не розуміє, не приймає, бо Ти і ради таких людей помер. Це наші молитви і прохання, а за милість, яку Ти проявив до нас, що ми сьогодні могли читати Твої обітниці, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Гарні слова ми сьогодні прочитали, і, мабуть, кожен із нас знає, що існують небесні ангели, добрі ангели, тому що є і злі ангели, які названі духами злоби піднебесної, які роблять усе, щоб людині було боляче і неприємно. Але ті ангели, яких посилає Господь, Він посилає тільки ради того, щоб принести людині добро. Інколи ми противимося, коли маємо якесь спонукання, коли відчуваємо, що Дух спонукає нас йти цією дорогою, але ми хочемо йти своїми дорогами, тоді може виходити щось недобре. Тож нехай дасть Господь сьогодні нам бачення, бачення згори, яке Він бажав дати нам через Духа Святого, і щоб ми побачили, як нам слід жити в цьому світі, щоб прославлене було ім'я Господнє, щоб ті, хто поруч з нами, відчули підтримку, пораду, і щоб вони зрозуміли, що ми є діти Божі. Нехай Господь допоможе, щоб ми не тільки називалися християнами, а щоб ними були. Будьте благословені Господом на цей день. До побачення.